Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, що я думаю про Скірк. Хоч і банер вже і закінчився, але все одно я це знімала десь за день до кінця її банера. Я, звісно, проходила раніше тестовий забіг, але я просто пройшла і все швидко, тому що я було, була як золотошукач, мені потрібні були лише камні істоку, щоб покрутити крутки, тому я не сильно там вдумувалась, що я проходжу, що я там натискаю. Просто швидко пройшла і все. Мені Скірк подобається, вона гарна, але я б хотіла, щоб було більше кольорів, якогось акценту, бо вона мені просто якусь білу пляму нагадує. Якщо подивитися на Ескоф'є, тоді в неї такі є червоні вставочки на сукні, і це виглядає так гарно, такий акцент яскравий. А в Скірк просто все однотонне, там ніжно-фіолетове, блакитне, біле. Хотілося б чогось яскравішого. А, і очі в неї як вампіра. Да. Але все одно вона гарна. Хоча можна було чогось додати ще до її наряду. Було б непогано. Ось я подивилася, яка в неї ульта. Ульта щось мені щось нагадує якогось персонажа, але я не можу згадати якого. Щось нагадує. Це, наприклад, як ульта Венті і Тігнарі, вони майже однакові. Тільки тут я не можу згадати, з яким персонажем в неї схожа ульта. Ну, щось точно було таке знайоме. Я не знаю, як нею битися, що натискати, від чого вона там б'ється. Ну, але вона швидко всіх убиває. Швидко досить. Але просто натискати кнопки. Ну, просто кнопки натискаєш і все. Більше нічого робити не треба. Я знаю, що Скірк всі дуже чекали. Не знаю, я більше Клорінду чекала, якої в мене так і немає, тому що як вона вийшла в банері, то я якраз з Геншина пішла. Але нічого, в наступному банері виб'ю. Я ще помітила, що в неї колір костюму змінюється після ульти, ось чорний, якщо видно, то він чорним став. Мені більше вона в чорному костюмі, певно, подобається. <laughs> А вам в якому? Мені її ось ці от гольфи, чи то гетри, чи то просто довгі шкарпетки, забула, як воно правильно називається, нагадують чимось плащ Паймон, він також такий в космосі. Щось схоже дуже, але гарно виглядає. Скірк я собі не вибила. У мене там п'ятдесят чотири десь откручено, сто відсотків гарант, але я її так і не вибила. Ну і добре, я оце як пройшла останній раз цей тестовий забіг, зрозуміла, ну, вона мене нічим не здивувала, але мені просто хочеться якусь легендарку собі. Тому буду крутити Емілію. Після того, як покручу Емілію, це легендарку отримаю, то вже буду копити. Бо я не можу копити, знаючи, що в мене сто відсотків гарант, і там через круток двадцять вже легендарка буде. Не знаю, навіщо мені Емілія, але в неї гарна сукня і гарні анімації ульти, тому мені вона точно потрібна.
І викручу її, буду крутити. Я ще й оце от пройшла всі такі івентики, завдання, оці, що додали за цей час, поки мене не було там театр, безодню пройшла, зачистила там нові локації і все таке. І мені більше немає що робити такого нового. Ну, лише завдання проходити і все, і чекати чогось новенького, якогось новенького. А, ну це ж оновлення було, значить там якийсь івент має бути новий. Да, значить треба зайти і пограти. Бо в мене є бажання грати лише як там багато чого я не зробила, тобто довго не заходила. І щоб швидко отримати камні стоку. Але раз оновлення було, то значить мають бути якісь нові івентики, тому зайду і пройду. І може театр оновився? Ні, театр не оновився, я його проходила нещодавно. Певно, безодня оновилась. Треба подивитись. І буду збирати крутки на персонажів, що вже вийдуть з нової локації, ось тої Нот-Край, здається. Або, я, або Снігова вийде, або якийсь Нот-Край. Я піду загуглю назву, бо я знов забула, як воно називається. І там же ж мають нові персонажі, оце от, коли буде там шість крапка нуль, так, да, шість крапка нуль, шість крапка один і так далі, там мають бути нові персонажі. А ще буде річниця Геншина, нарешті. Буде багато круток, і я не знаю, чи будуть давати цю легендарку стандартну безкоштовну на вибір. Якщо так, то я не знаю, кого брати, або Кіцин, або Мідзукі. Бо в мене їх обох немає, а вони мені дуже потрібні. Мені падає один Тігнарі, от що з цим зробити? Я подивилася, Нот-Край, це, здається, частина снігової, наскільки я правильно там прочитала і наскільки правильно каже сайт. Ну, ви напишіть, бо я не розбираюсь в такому. Це частина снігової, там мають бути нові персонажі, от я на них хочу назбирати. Не так, як минулого разу це Натлан виходив, а в мене ні круток, ні камнів вистоку, у мене нічого не було. А я, я хотіла тому Алані, Кінча. А, ні, в мене ж був банер Кінча і Райден, я ж Райден викрутила. Значить, крутки були. А, це було якраз на річницю Genshin Impact, десь тоді. І саме тоді я повернулася в Геншин грати після довгої перерви. І чомусь я замість Кінча вибрала Райден, я вже не пам'ятаю чому. Але я задоволена. Не будемо відходити далеко від теми. Скірк мені подобається, але надто якийсь геймплей, ну просто натискаєш кнопки і все, нічого там робити такого немає, що. Але вона гарна. Я б її хотіла, якби в мене були б якісь зайві круточки. Але в мене круток небагато і зайвих немає, тому Тому буду без Скірк. Можливо, колись її собі виб'ю, але вже не зараз, тому що банер її вже пройшов, і я не встигла її викрутити. Ну і добре, якби викрутила, то що б. <laughs> І ще б один персонаж був, що в мене лежить, тому що, тому що мені не сподобався якийсь геймплей. От після того, як я вибиваю персонажів, мені різко їхній геймплей перестає подобатись. Я пам'ятаю, як я Аято крутила, з думкою, от виб'ю собі Аято, буду ним грати. А тепер прокачала до вісімдесятого рівня і лише подекуди його іноді беру. Геймплей у нього крутий, але треба багато кого до нього там, типу Беннета, всіх таких, тому що в нього дуже мало свого урону. Я вирішила тут пройти ще тестовий забіг Шеньхе, тому що, ну, щоб не додати відео, ну, хай буде. Шеньхе це ж, здається, дуже давно її банера не було, чи був недавно, вже додавали. Ну, я не пам'ятаю, тому що не грала в Genshin. Але я думала, може Шеньхе собі треба до Аяки. Бо я от якраз Аякою почала грати трошки. Її якраз прокачую там. Але я передумала, тому що, ну, Шеньхе це лише до Аяки або до якогось Кріо Д Д. А в мене їх не так уже й багато, лише Аяка і все, тому краще якогось іншого персонажа. Я, до речі, ще згадала, що в мене є інший аккаунт, і я зайшла на нього нещодавно, і там все таке не прокачане. Я трошки попрокачувала там тих, кого можу. У мене там з цих легендарок м, івентових лише Райден і все. А далі там Чича і... і хто і Джин, і все. Там все таке не прокачане, там всі персонажі на сороковому десь рівні, а моби там на шістдесятому. То такий бідний аккаунт, на якому я хочу вибивати персонажів, яких не планую крутити на основі. Тому колись вам його покажу. І на цьому ми будемо закінчувати. Всім гарного дня, бувайте!